Що робити, якщо на даний момент нема змоги змінити оточення? Треба намагатися це зробити. Людина – це не те, що вона має на даний момент, а те, куди вона себе спрямовує. Розумієте? Тобто зараз у кожній людини є можливість змінити оточення. Ми зараз з вами живемо в епоху соціальних мереж, в епоху інтернету, да? І ось те, що ми зараз з вами збираємось на нашу зустріч, на наш ефір, це теж оточення для вас. Це теж оточення, і це дуже важливе оточення для вас. Воно вас формує і воно на вас впливає. Тому в кожен момент часу у людини є вибір, що вона може зробити по своєму вкладу, да, по своїй роботі з оточенням. Кожен раз. І саме в цьому вибір. І, до речі, Бааль Сулам в своїй статті «Свобода вибору», він якраз про це і пише. Він пише про оточення, як про саме важливий фактор, який людина може використати. Він пише в цій статті «Свобода вибору», ми можемо якось про неї поговорити окремо, що є в людини там різні якби шари, і ці шари, вони регламентовані абсолютно повністю. Вони повністю запрограмують людину і не дають їй фактично свободного вільного маневру. І ось тільки фактор оточення, те, що людина може вибрати оточення, це головне. І Бааль Сулам, до речі, там пише про те, що людину насправді, ну, якщо це стосується, там, наприклад, виховання, да, що ми повинні судити та віддячувати людині не за її конкретні вже там проступки якісь, да, а саме за те, яким чином вона вибирає оточення, тому що оточення потім приводить людину до тих чи інших вчинків. Тобто ми повинні дивитись в корінь, чому людина це робить. Так вона будьте впевнені, що вона робить те чи інше саме тому, що вона має навколо себе те чи інше оточення, яке фактично такими невидимими нитками її пов'язує і примушує думати, бажати те або інше. І ми, до речі, зараз це вже з вами дуже добре розуміємо, і сучасна психологія це дуже розуміє, і навіть сучасні нейромережі, вони це дуже розуміють і дуже розуміють природу людини.